Три міфи про аденоїдні вегетації. Перший міф: звісно, аденоїдні вегетації не потрібно видаляти всім дітям, тільки тому, що вони там є. Насправді, аденоїдні вегетації ми видаляємо тільки, якщо аденоїдна тканина приносить ускладнення. Все інше не є показом до хірургічного втручання. Другий міф. Якщо видалити аденоїдну тканину, вона буде знов рости. Так, звісно, якщо аденоїдну тканину не видалити повністю, можуть бути рецидиви. Але якщо операцію робиш сучасними методами, ендоскопічною хірургією, шейверною або коблаційною, аденоїдна тканина більше не може вирости. Третій міф – це те, що аденоїдна тканина не може бути у дорослої людини, але це не зовсім так. Фізіологічно аденоїдна тканина дійсно повинна бути атрофована до 18 років, але навіть в мене є кейси, коли я видаляю аденоїдну тканину пацієнтам 20, 30 і навіть 50 років. Тому не все, що ви можете прочитати, є дійсністю. Ваша лор-лікарка Олександра Цепколенко.